Компактна і легка акумуляторна газонокосарка шириною скошування 33 см. Чудово доглядатиме за невеличкими ділянками, в тому числі такими, на яких розташувалися композиції з улюблених рослин. Можливо, це саме те, про що ви так давно мріяли, регулярно воюючи з десятками метрів спагетті з кабелю для мережевої 220-вольтової моделі.
Сьогодні перед нами поставлено завдання – стрижка газону площею 2,5 сотки абсолютно безшумно. Тому я обрав акумуляторну газонокосарку штиль RMA 235. Вона чудово впорається з поставленим завданням.
Тихий впевнений хід не залишить байдужим до цієї крихітки. Вона має центральний розподіл ваги та ергономічне кермо управління. Ручка розташована на ідеальній відстані. Зручна функція регулювання висоти скошування, фактично без зусиль, центральним п'ятиступінчастим механізмом від 25 до 65 мм.
Ця газонокосарка важить всього 14 кілограмів. Вона має чудову маневреність і легко керується.
Нею можна навіть керувати однією рукою. Працювати буде комфортно і жінкам, і навіть дітям. Після ретельного інструктажу, звичайно.
Електродвигун штиль RMA 235 живиться від літій-іонного акумулятору потужністю 144 Вт на годину.
Акумуляторна батарея системи «Штіль Компакт» заряджається за 180 хвилин. Для більшої зручності вона обладнана світлодіодним індикатором рівня заряду.
Потужність двигуна автоматично адаптується до навантажень для довготривалого косіння з максимальною ефективністю.
Новий ЄС-двигун оснащений додатковою опцією EcoWork. З одного боку дозволяє отримати від акумулятора до 55% більше потужності, а з іншого захищає його від надмірного зносу.
Ніж скошує траву з мінімальним опором і створює потужний повітряний потік, необхідний для видалення трави у травозбірник.
Місткий травозбірник об'ємом 30 літрів завдяки напрямку повітряних потоків заповнюється на 100%, а індикатор заповнення вчасно вам нагадає про його спустошення.
Корпус штиль RMA 235 виготовлений з високоякісного ударостійкого жаро- і ультрафіолетостійкого полімеру.
Купуючи газонокосарку «Штіль РМА 235» у магазині «Добрий господар», ви можете бути впевнені в автентичності інструменту. Ви отримаєте вичерпну інформацію, на практиці консультанти покажуть, розкажуть, як працювати і обслуговувати інструмент, а на майбутнє майте на увазі, у сервісному центрі магазину здійснюється гарантійний та післягарантійний ремонт.